Таке відчуття, ніби вже 1,5 години програв. Цікаво, куди кобра поїхала? Щоб вона мені в лице не в'їхала. <laughs> Ну, як інакше могло бути. Тут. Ну, вибач, вибач, я не спеціально. А! Куди ж ти полетіла? Рана арта, я б міг би, може, добити цього хлопчика. Нефігово виходиш. Імба, не імба. Не хочу виходити по центру, тому що там кобра стоїть. Можна було їм по спинам постріляти. Щоб спробувати. Карта КД. Давай на 700 мені вжарь.
Падло. Посране падло. Чомусь наша арта так не стріляє. Я гадав, ти дивишся, контролюєш щось, а ти нічого не дивишся, не контролюєш. Окей. З цим хлопчиком опасно так стояти. Бути відвертим. Я від'їхати не можу теж. Ну, ти ж куди ж там дивишся? Чи як? Боже, ну! Ще 2 години йому звестися, щоб стрільнути. Від'їхати. Може, навіть зовні це зробити. Так. І він вирішив поїхати вперед, вмирати. Серйозний перець. Артою тут грати вже ж таки.
О! 16 секунд. Ай, впоратися прийдеться. Арта зараз ще й вліпе. Ні. Ну, там не було. <laughs> Ай, Боже. Та вже ж я його так пробити не можу. А він мене може дуже легко. Смердючий. Проблема в тому, що для арти немає різниці, в мене 70 хп. Вона мене сплешем доб'є. Він там в кущах стоїть. Я йому нічого не зроблю. Я вийду і одразу помру. Він. Ну що, покидьку, закинеш сюди? Ось тут по длині повинен бути. Ну, проблема в іншому, що якщо вони попереїжджали. Нічого не бачиш, падлюка, так. Не вдалося, так? Може зарядити. Сподіваюсь, що він мене тут. А, він мене тут засвітить. Так. Арта отут повинна бути.
Не знаю навіть, що робити. А, ти баску береш. Як це чудово, я тобі скажу. Скільки в нього ХП? 340. Навіщо я зарядив фугас? Зараз вилетить. За якими трупами ти там ховаєшся? Good job! <laughs> Небагато урону, але 9 фрагів маю. Оу, воу, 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 тут медалі. Накидали, я навіть не побачив, що це Колобанов був. Нафіга собі. Нагнув малечу. <laughs> Якщо сподобалось, вподобайка, підписка. 3700, 9 фрагів. Колобанов, Редлі, Паскучі, основний калібр. Непогано, непогано.